Так, всім привіт! Сьогодні буде такий обзор цього всього. Що в мене тут є? У мене тут пес. Будеш майонез, пес? <laughs> Чули таку пісню? Так, дивіться, у мене є. Знайшов я, не, зна... не став я знімати е, цього. Та що ж ти до мене прилип? Як ото, не знаю, домойський, так. Прекращай. Прекращай цілуватися. Все, дай знімати буду. Е, е, цей, як його хотів, різак. Є різак довжиною приблизно е, тридцять сантиметрів. п'ятнадцять, да, тридцять, тридцять сантиметрів. Ось такий, як ви бачите, на трьох болтах тримається. Дві рельсини у нього. Оце такі. Товщина однієї рельсини, ну, стандарт один і три. Показую, щоб ми бачили. один і три. Е, зроблений якісно. Зроблений упор, рукоять. Зроблені гайки. Що у нас тут дев'ятнадцять? А це сімнадцять, мабуть. Да. Скоріш всього, там дев'ятнадцять, тут сімнадцять. Так. Глаз алмаз. Ціна за неї буде коштувати та вісімсот гривень, я думаю, в самий раз. Тому що, блін, ну не дешево вона мені вийшла. Так, ідемо далі. Ша- саме найцікавіший це оця річ. Так, це штангель мій, тому не продається. Є отакий датчик бієння. Що в ньому тут написано? вісімнадцять п'ятсот міліметрів, ГОСТ. Все діла. Все працює. Повністю знайдений. Бачите? Нажимаєш, все працює. Все працює, все, все є. Тому кому там треба, ціна його буде обсуждатися. Made in ю ес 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 ер. Все в ньому є. Все оця працює, фіксується он, бачите?
В общем, поки що не знаю, за скільки його продати. Номер тут. Вон побачили. Зараз скажуть хтось там, це мій номер. <laughs> Но його буду обсу-, обслугу, обсуждати і обговорювати ціну. Согласно прейскуранту. Пропонуйте. Другими словами не буду казати ціну, но пропонуйте. Хто запропонує більше до дванадцяти годин вечора, того і буде. Отак зроблю. Тому що всі хотять, для всіх я добрим не можу бути. Так, чого я ящик не відкрив раніше, не можу зрозуміти. Отакий ящик красивий, покрасити, все замикається, все працює. Ціна сто двадцять гривень і він ваш. Так, що тут у нас іще? Діаметр на тридцять два, мабуть. Ну да, на тридцять два. тридцять два. Звідсіля до зуба. Так. Скільки у нас тут получається шістдесят три. Кому там треба. Ціна його п'ятдесят гривень і він ваш. Так, є цепок такий метровий. З такими звеньями різними тут з карабіном. Ціна його шістдесят гривень. Кому там треба. Знайшов я кірку таку. Ну, нормальну, гарну. Ціна сімдесят п'ять гривень. Кому там треба. В нормальному стані. Молоток, як завжди, вісімсот грамовий. Вон вісімсот грамів написано. І, йо-моє, так би приблизити, показати. Вон. вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Так, лірка з такою ось, мабуть, на вісімнадцять або ж на шістнадцять якраз стандарт один і п'ять. Хоча, чого я мислю, у мене ж є штангель. Зараз заміряємо, дізнаємось хоча б якимось чином на вісімнадцять. На вісімнадцять можна нарізати. Ціна вісімдесят гривень. Тоді, що в нас тут іще є? Є ключ розточений на тридцять два. Не хочеться його здавати в металолом. А, з лопаткою такою. Кому там треба. Розмір внутрішнього Цього тридцять шість. Тут тридцять два написано, тридцять шість. Кому треба він. Та хай буде, я не знаю, там тридцять гривень і він ваш. Так, що в нас тут іще далі? Є отака ручка. Внутрішній діаметр двадцять сім. двадцять сім на двадцять сім. Ціна її шістдесят п'ять гривень. Є ручка від, від сковорідки Тефаль тридцять п'ять гривень. Є ручка від е, ножовки по металу. Хто хоче щось зробити, тридцять п'ять гривень. Ну, зараз, як завжди, сім сантиметрів, сім міліметрів якраз е, ця розмір її. Ціна тридцять п'ять гривень. Клавіша, кому там треба на дрельку поміняти. Оце така. Я знаю, що вона там дорога. У мене є тут навіть діяч, який скуповує їх по п'ятдесят гривень. Ну, а для вас буде сорок. Щоб можна було забрати. Кому там треба, забирайте. Також є ось отакий обрискуватель. Ну, чогось він не фиркає, нічого, ніде нічого. Відкручується тут. Тут ще латунна ця, як її. Вон, штанга, алюміній і все. Заліза тут по мінімуму, тільки ножка, оця частина. Та і все, більше там нічого нема, ну десь кілограм. Ну, а так приблизно чотири-п'ять кілограмів. Ну, приблизна стоїмость його, якщо здати на металолом, сімдесят п'ять гривень десь буде. А для вас сто, і воно ваше. Ну і наконець стойку покажу отаку ось, що інвалід тут. Треба закльопку закліпати або ж болта вставити. І вона ваша, щоб можна було вставити сюди, зробити її і нею користуватися. Внутрішній діаметр. Скільки у нас тут? вісімнадцять міліметрів. Тому ставити стойку і можна якраз її фіксувати. Що вам буде треба. Ціна її, та хай буде сорок п'ять гривень. Вона така крихка. Тому не буду там казати. Так. І напоминаю, у мене є шабочки. Так, візьмемо тут хоча б одну. Покажемо її розміри, щоб всі розуміли, про який розмір. Внутрішній діаметр. Скільки у нас тут? сімнадцять міліметрів. Наружній діаметр Такс. Наружній двадцять дев'ять, ну три сантиметри, або ж двадцять дев'ять міліметрів є. Оце так. Товщина. Товщина, товщина, товщина. Скажете, делать тобі нефіг. Так, бачите, знахідок мало, тому робити нічого. два міліметри товщиною. Кому треба, ціна з шістдесяти п'яти упала до п'ятдесяти п'яти. Кому треба за кілограм, кажіть, насипемо скільки треба. Штампована, нормальна шайба, щоб можна нею користуватися. Вона нова, не ржава, ніде нічого. Тому кому там треба, беріть, кажіть, беріть, їх дуже багато. Ну, приблизно там десь двадцять кілограмів є. Тому якось так. Все, більше у мене тут нічого такого немає. Пішов для вас підготовувати на завтра щось нове, щось пошукаю більш-менш. А так, дивіться прошлі відео, там дуже-дуже багато всього, кому що потрібно. Присилайте фото, будемо шукати це все, знаходити, якщо воно залишилось, якщо його не купили. Ну і продавати вам. Все, більше у мене нічого такого на обзор сьогодні немає. З вами був Максим. Дякую за перегляд мого відосу. Дякую за те, що поставили лайк, підписались на канал, зробили коментар. Русакам там ай-яй-яй. <laughs> Бо вони ж там так пишуть, так пишуть. Чого ж ти там так розмовляєш? Та вас забули я спитати, яким мені чином з вами розмовляти, чи російською, чи українською. Если вам надо, я могу и на русском заговорить с вами, но для того, чтобы вы со мной, вы меня поняли, а не для того, чтобы показать, что я не вмію розмовляти на русском языке. Я вмію розмовляти російською мовою, але тоді, коли треба. І якщо ви подивитесь мої самі перші відео, то я там розмовляв на суржику і питався на російській мові. Тому як кому зручно, так і хто і розмовляє. Якось так. Все, заходьте там під відос, додавайтеся в групу, на збір там долучайтеся, кому там є змога. А так, все, до побачення. Гарного всім дня, мирного неба. Пока-пока.